Безкоштовні квартири роздають на Вінниччині. Проте не всім, а тільки лікарям. У місті Ladyzhyn так заохочують молодих вузькопрофільних спеціалістів працювати у місцевих лікарнях. Чи багато охочих їхати у глибинку, дізнавалися кореспонденти Событий.
Отоларинголог Микола Коваль раніше працював на Київщині, винаймав квартиру і щомісяця віддавав половину зарплатні за оренду. Тому молода родина шукала кращі варіанти і знайшла. На сайті Ладижинської лікарні побачили вакансію і поряд умови працевлаштування. Приїжджим лікарям дають квартири.
Ну, основне питання – це житло, особливо для приїжджого спеціаліста. Тобто питання стоїть, як приїжджає спеціаліст, нема житла, він працює, їде. Тут конкретно приїжджаєш працювати, службова квартира, працюєш і без проблем.
Молоді люди вже зробили ремонт у двокімнатній квартирі, купили меблі.
Більш ніде нема таких, що дають квартири такого. Ну, зразу вирішили, звичайно, сюди їхати. Приїхали, зробили трошки ремонт тут. Ну і <laughs> трошки обжилися помаленьку.
Протягом останніх п'яти років за програмою медреформи увагу головним чином приділяли підготовці сімейних лікарів. А от вузькопрофільних фахівців майже не готували. Тому у Ладижині працедавці допомагають молодим лікарям із освітою.
Ми будемо готувати, в тому числі в інтернатурі, лікаря-невролога, ендокринолога, потрібний, потрібний психіатр, лікар, потрібний там дільничий.
Лікарів запрошують працювати у різний спосіб. Друкують оголошення в інтернеті, у газетах, резюме вузькопрофільних фахівців керівництво лікарні шукає на сайтах та в усіх медичних університетах.
Ми виділили для лікарів дев'ять квартир на сьогоднішній день. Звичайно, виділення за їх бажанням земельних ділянок під забудову, під, під використання земельної ділянки для ведення садового городнього виробництва і так далі.
Наразі у цій лікарні залишається дев'ять вакансій. Головний лікар чекає психіатра та невролога з Донеччини. З Вінницької області Тайма Ковій, Олексій Керман та Дмитро Кабак. События, канал Україна.